Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ із шостого вірша. Шукайте Господа, поки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний залишить дорогу свою, а круті свої задуми, і до Господа звернеться, і Його Він помилує, до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бо мої дороги то не ваші дороги, а мої стежки то не ваші стежки, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки мої дороги вищі за ваші дороги, а мої думки за ваші думки. Бо як дощ і то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сіячеві, а хліб їдунові, так буде і слово моє, що виходить із вуст моїх. Порожнім воно до мене не вертається, але виконає, на що я його посилав, і буде мати поводження в тому, що я побажав. І з радістю вийдете ви, і з миром проваджені будете. Гори й холми будуть тішитися перед вами співанням, і усі польові дерева будуть плескати в долоні. На місці тернини зросте кипарис, а замість кропиви появиться мир, і буде усе Господеві на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться. Амінь.